Ну а далі в ефірі поговоримо про відпустки. Зокрема, на яку відпустку працівник має право під час воєнного стану. Нагадаємо, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну трудові відносини між роботодавцем та працівником регулюються законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Але вже двічі цей документ переглядали і востаннє зміни до нього внесли в грудні дві тисячі двадцять третього року. Тож юридичні аспекти ми будемо обговорювати далі. Долучаємо до нашого ефіру професора кафедри соціального права Львівського національного університету імені Івана Франка, експерта Українського центру соціально-правових досліджень Володимир Бурак зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Пане Володимире, хочеться з вами, напевно, розпочати розмову з того, аби зрозуміти, наскільки змінилися чи не змінилися, зокрема, порядок надання відпусток під час війни, і якщо є зміни, то для кого насамперед?
Дякую. У першу чергу підтримую те, що ви сказали, що трудові відносини регулюються законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, але це не зовсім вірно, тому що Кодекс законів про працю і закон про відпустки ніхто не відміняв. Відповідно, є закон про відпустки, який регулює порядок надання, тривалість відпустки, а особливості і винятки встановлені законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Це важливо нам знати, оскільки ми зараз будемо говорити про відпустки і про тривалість відпусток, то відповідно це регулюється все-таки законом про відпустки. І закон не відмінив мінімальну тривалість від жодної тривалості відпустки він не відмінив. Тобто, та як встановлена мінімальна тривалість відпустки законом про відпустки двадцять чотири календарні дні, вона так і зберігається. І для інших категорій працівників, зокрема, наприклад, для працівників освіти, відпустка зберігається до п'ятдесяти шести календарних днів. Але закон дозволив роботодавцю надати, обмежити працівника у тривалості відпусток. Але звертаю вашу увагу, не зобов'язав, а надав право. Якщо роботодавець бачить, що працівник, певній категорії працівників потрібно працювати і потрібно виконувати трудові обов'язки, то, звичайно, що роботодавець має право, відповідно закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, обмежити тривалість надання відпустки двадцять чотири календарні дні. Якщо ж працівника інша від, більша тривалість відпустки, то в такому випадку вона, ця частинка відпустки не використана або переноситься на після закінчення війни, або працівник має право її використати, але в такому випадку це буде вже відпустка без збереження заробітної плати. Тобто цю частинку відпустки працівник зможе використати під час війни, але без збереження заробітної плати. Або він буде чекати після закінчення війни, і така відпустка буде надана, оплачувана. Але звертаю вашу увагу, Ці обмеження поширюються лише на щорічну основну відпустку, бо ще є відпустки додаткові, соціальні відпустки, наприклад, за шкідливу умови праці, за ненормований робочий день, ну і соціальні відпустки жінкам. Так? Ці обмеження на ці відпустки не обмеж... не поширюються.
Пане Володимире, ви пригадали про те, що роботодавець може обмежити кількість днів відпустки, але якщо говорити про загальну відпустку, якщо ми маємо ситуацію, коли роботодавець не обмежує, в людини є свої дні відпустки, але вона їх не використала впродовж року. Що із цим відбувається в час воєнного стану? Чи може вона, наприклад, отримати грошову компенсацію за невикористані дні відпустки?
В цій частині закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану змін фактично не вніс. Тобто я цього року не використав, давайте розберемося, ми не використовуємо відпустку за календарний рік. Відпустка обчислюється за, господ... за відпрацьований рік, тобто з моменту, коли мене прийняли на роботу. За цей відпрацьований рік, наприклад, я не використав всю відпустку, то в такому випадку в наступні роки, але за рішенням роботодавця, я можу їх використати. Тобто тут же добра воля мого керівника, де я працюю, щоб він на мою, за моєю заявою, так, надав мені цю невикористану відпустку в наступні періоди. Це не, не обмежується, так? Ну і плюс можна надати відпустку, я вже сказав, після закінчення воєнного стану. Що стосується компенсації за невикористані відпустки, я не використав відпустку, так? То в такому випадку, відповідно до закону України про організ... про відпустки, мені може бути, на... може, звертаю вашу увагу, може бути надана компенсація за моєю заявою, але при умові, що я використав двадцять чотири календарні дні своєї, своєї основної відпустки. І другий момент обмеження: неповнолітнім також не надається компенсація, тобто особам до вісімнадцяти років, їм не надається компенсація, а е, вони мають використати відпустку. Але є певні е, зміни в частині, що якщо працівника призивають на військову службу в період мобілізації, він має право використати всю, не, е, замінити грошовою компенсацією всю відпустку, яку він не використав. Незалежно, чи він хоча б частинку якусь використовував, чи ні. Тобто для всіх працівників треба двадцять чотири календарні дні і тоді просити керівника, щоб замінив відпустку грошовою компенсацією. А для мобілізованих не потрібно жодного дня використовувати, він пише заяву і йому від-, відпустка компенсовується. Але є особливість. Ця заява має бути подана в той же місяць, коли його мобілізували. Мене мобілізували, наприклад, в березні, е, у квітні, перепрошую, до кінця квітня я маю подати заяву. В травні ця заява вже не подається, роботодавець має право відмовити.
Зрозуміло. Пане Володимире, дуже дякуємо за ваші пояснення і дякуємо вам, що ви долучились до ефіру. Це був Володимир Бурак, професор кафедри соціального права Львівського національного університету імені Івана Франка.